Питання гарантій безпеки для України вже нарешті фіналізоване. А найголовніше із неузгодженого під час зустрічі у Флориді президентів України і Сполучених Штатів залишається питання території. Мирний план Володимир Зеленський з Дональдом Трампом обговорювали майже дві з половиною години. Наш президент каже про певний прогрес. Про позиції сторін щодо принципових для усіх питань і про попередні підсумки зустрічі президентів України і Сполучених Штатів Олена Гончаренко. Кортеж Зеленського зустрічає українська діаспора у Флориді. Цей візит президента України до США відрізняється від попередніх. Замість кабінету Білого Дому Дональд Трамп обрав для зустрічі свою вілу у сонячному палм біч, що вказує на більш невимушену атмосферу переговорів. Відзначають американські медіа. Зеленський каже, що вперше, на що Трамп відповідає це ідеальне місце для укладання угод. Понад дві години розмови за зачиненими дверима. А після переговорів президенти подзвонили європейським лідерам. Зеленський каже про певний прогрес, повністю фіналізовані гарантії безпеки для Києва. На шляху до досягнення тривалого миру для України це є ключовим. Частину зобов'язань, окрім американців, на себе візьмуть європейські партнери. 20 пункти мирний план погоджено на 90% гарантії безпеки між США та Україною узгоджені. Жені на 100%. Гарантії безпеки між США, Європою та Україною майже узгоджені. Військовий вимір узгоджений на 100%. План відновлення фіналізується, і ми також обговорили послідовність наступних дій. Єдиний пункт про території лишився невирішеним. Визнає сам Трамп. Путін хоче, щоб Україна вийшла з Донецької області, що точно не прийнятно для нас. Американці запропонували створити так звану вільну економічну зону на Донбасі, що передбачає відведення військ обох сторін від лінії фронту. Ми повинні поважати наш закон, наш народ, територію. Звісно, наше ставлення дуже чітке. Це дуже складне питання у нас з росіянами. Дуже Дуже різні позиції в цьому, коли ми говоримо про референдум, це один з ключів. Це можливість також проголосувати в парламенті згідно з законом. Якщо план буде складним для нашого суспільства, то суспільство повинно обирати, бо це земля. Нашого народу, і хоч Трамп заявив, що не встановлює конкретних термінів для укладання угоди, втім наголошує, Росія хоче захопити ще більше українських територій, тож Київ має поквапитися з рішенням. Є одне чи два дуже складних питання, але я думаю, що ми справляємося дуже добре. Ми досягли великого прогресу сьогодні. Я б не сказав, що ми цілком погодилися щодо питання Донбасу. Це складне питання. Росіяни просили, щоб Україна віддала Донбас з цього приводу постала суперечка, треба узгоджувати позиції, але все рухається у потрібному напрямку. Щодо окупованої росіянами Запорізької АЕС Трамп вважає, що за АЕС може працювати уже цього нібито хоче і сам Путін. Якраз перед зустрічю з Зеленським очільник Білого Дому розмовляв телефоном з російським диктатором. Той багато наговорив, та коли американський президент переказував, що Путін хоче, нібито бачити Україну успішною і допомагатиме у відбудові, Зеленський не став це коментувати, але красномовною була його міміка. Чи спрацює мирний план? Побачив? Чимо за кілька тижнів каже Трамп, щоб зупинити війну, ладе навіть приїхати в Україну. Можливо, я поїду до України щоб звернутись до парламенту. Я не думаю, що це обов'язково, але якщо це допоможе врятувати життя, я поїду. Режим гостинності президент США включив і під час обіду зазначають американські журналісти. Українську делегацію пригощали курячим бульйоном, стейками з картоплею фрі та шоколадним тортом імені самого Трампа. Дат фіналізацію документів команди України та США працюватимуть найближчими тижнями. А у січні Трамп прийматиме у Вашингтоні європейських лідерів, щоб узгодити питання, які залишилися. Олена Гончаренко, Ми Україна, марафон. Єдині новини.